Минулого року активісти громадської організації «Криворізьке агентство національного розвитку» стали переможцями конкурсу «Місто своїми руками». На виграний грант п'ятдесят тисяч гривень вони купили півтисячі саджанців акацій та айланту, двісті з яких висадили на відпрацьованому кар'єрі у районі шахти Фрунзе. Таке місце для висадки було обрано не випадково.
Жодного зайвого дерева в Кривбасі немає. В природи немає зайвих дерев, а тим більше у нашому такому промислово такому навантаженому місті. І дуже багато пустирищ. Ми, звичайно, раді з того, що Кривий Ріг один з перших в Україні за показником залісненості. Але все одно бачимо, як дуже багато є пустирищ, особливо в таких техногенно порушених зонах. І коли минулого року компанія «Метінвест» оголосила конкурс «Місто нашими руками», я тільки прочитав десь в газеті, і мені одразу ж перша думка в голову: давайте зробимо проект по залісненню міста.
Висадження дерев саме на порушеному техногенному ландшафті має особливе значення для поліпшення екологічної ситуації у Кривому Розі.
То, что техногенно нарушена природа,
Почти построились, да, до...
Не, еще купол, еще сфера.
надо обязательно помогать.
В межах міста практично рідко де якісь дерева, тому що водоносні горизонти всі ж
Вот раньше э, были таки, такое понятие,
Кстати, сейчас скажу. семьсот,
і чисті
как процесс,
э, семьсот
хімічні тріщини, все стікається в шахту.
то есть воздействие на
кубометров.
А на між Первомайською
природу. Вот если один процесс, то
А высота шестьдесят
Юнівською
есть человек прошел, вот
метров.
джерела, там, там, там плавають
трава растет природная, да, человек
Если за, за,
фекалії.
прошел, это процесс
за, туда видно актовый зал,
Три лабораторії робили
воздействия на,
его э,
аналізи, там просто нікуди, незачем взяти ці чисті.
да, на природу.
фрески
Она
А?
Артема видно в ту сторону.
восстановит его.
Ну, три лабораторії зробили аналізи.
До девяти процессов, вот таких,
Це даже видно.
Окремо одна від одної. Всі стікаючі вода,
природа сама восстанавливает.
А туда видно вот это
А если это
жорстка дуже,
балку,
больше, то
тому що кальциту
йогу туда.
тогда она сама не восстановится.
немає, і плюс фекалії, тому що вулиця
А если купол еще пятьдесят метров, я
А
яка?
не дальше, двадцать
если, предположим,
А можно будет туда заходить наверх?
Ну, я й вигрібні ями. Куди воно
посмотреть на то,
Сейчас, сейчас, сейчас,
Верхній
Как, ми, как в
как ездят
водоносний горизонт.
Михайловском там
у нас трактора и
Вона без хлору, але
построено, знаете,
машины, то это где-то
холодненька, але вона
Не знаю.
порядка трех тысяч процессов
можно
ну, там воно з одного
воздействия
на самый
горизонту.
на природу.
верх подняться и видно почти
Е, на
И,
весь город.
Більшовику другої
естественно, конечно, природе надо
Не, сейчас у нас только до той
станції
помогать.
точки.
До акції з озеленення залучили і студентів Криворізького комерційного та політехнічного технікумів та коледжу економіки та управління. Вони висадили ще триста дерев біля своїх навчальних закладів.
Було цікаво бачити, як молодь, вони діти, по суті, да? Не за віком, а за, ну, скажімо, моральними якимись критеріями, за свідомістю, я б сказав би. Там, що там їм, сімнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять максимум років. Але було так, так, знаєте, цікаво, я б сказав би, так кайфово спостерігати, як в них пробуджується от на очах, на наших старших людей така громадянська активність.
З цим проєктом ми провели, в основному він був націлений на екологічне виховання. Провели дуже багато семінарів. Такі ми семінари проводили в незвичній схемі, так і в ігровій.
І е, наші ці слухачі, вони дуже багато запропонували нам е, цікавих проєктів.
Серед усіх висаджених дерев прийнялися близько вісімдесяти відсотків. Звичайно, вони також потребують догляду, тож волонтери періодично займаються розчищенням території, де ростуть саджанці, їх обкопуванням та поливом.
Мы приехали здесь поубираться для того, чтобы деревья принялись. Э, Осенью мы тоже сюда приедем. Э, Деревья необходимо поливать, обрабатывать. Мы будем э, дальше с- продолжать сотрудничать с <clears throat> проектами экологическими нашего города. И, и вообще мы зазываем всю молодежь и всех неравнодушных принимать участие в подобных проектах, потому что э, никто, кроме наш, нас, наш город не сделает лучше и чище.
До речі, участь у висадженні цих дерев приймав і, на жаль, вже покійний відомий криворізький журналіст, громадський діяч та просто хороша людина Володимир Гончар. Тож є пропозиція назвати цей гай на його честь.